Рідний мій район. Щось холодно в хаті дуже, говорить. Фонд наш Чернівці. І от потолочок бомб, щоб прямо в кімнату. Не йдемо наверх, подивимося. Рідний мій район. Це зверху виглядає. От сюди. Щось тече от. Це ще рідне, австрійське. Дуже незручний вилаз тут. Катя лише штани постирала. І ось це місце протікає. Цей полікарбонат повнотілий, як пластикова бутилка, тільки грубий. Його накрити зверху, тим, ну, конструкції різні можуть бути. Перепакувати ще можна. Герметики, наприклад, герметик автомобільний для скла. Зачищається добре, обезжирюється і монтується на цей герметик. Ось люди думали, що це світлопрозора конструкція їм створює такий дискомфорт і холод. А насправді в австрійських будинках немає заповнювача ніякого в утеп в перекриттях. Тобто під ногами перекриття немає зазвичай на поверх нижче утеплення, заповнення. На горище перекриття, яке виходить на холодне, теж немає заповнення. Тому їх треба ці перекриття заповнювати утеплювачем. Тоді так не відносились до енергозбереження, як зараз. Оці пінопласти, вати, утеплювачі, енергозбереження просто до, до меж нерозумного вже доходить. Оце утеплення в двісті міліметрів пінопластом, коли воно окупиться, а скоріш за все, що ніколи. Але утеплювати треба. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.
Казати, якщо що неправильно, щоб зробила правильно.
Отлично, все, лайки ставим, колеги, і пока.